Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді набір корончастих свердл по дереву та гіпсокартону. Ось такі коронки. Це для того, щоб сверлити великі отвори. Деяка інформація з упаковки. Калений зуб виконані з високовуглецевої сталі, призначено для свердління отворів у деревині, гіпсокартону, фанері і ДСП. Ось дані розміра. І слід звертати увагу на ось цей розмір. Аж 50 мм це ось оця величина. Вони є ще наполовину вужчі. Вроді 25 чи 30 мм. Тому я ось взяв трошки більші на 50 мм. Ось така коронка. Ніколи такою не користувався, в перший раз. І якраз цікаво глянути, що воно, як воно. В інтернеті побачити одне, а подивитися, що воно робить насправді, це зовсім інше. Тут йде по центру центрувальне сверло. Сверло 6-7 мм десь. Давайте подивимося, як дана коронка працює, чи знімається. Мусить вони зніматися ці зайві. Ми вибираємо собі по розміру. Розмір вказаний ось тут. Ось тут видно кінчики даних ріжучих полотен. Вони ось так відпускаються назад і витягуються. Відпускаються і витягуються. Я взяв друге по величині полотно і вставляю відповідну канавку. Воно має влізти. І провертаємо за годинникову стрілку, щоб зняти проти і щоб зачепити то за годинникову стрілку. І тоді, коли ми будемо сверлити, воно в нас буде впиратися тут ось цей виступ посередині. І так воно фіксується. Якість така собі, як ми бачимо. Коло не ідеальне, воно трошки овальне. Але за 125 гривень, я думаю, що воно краще не може бути ніяк. Давайте ми попробуємо. Попробуємо перше сверлити шуруповертом акумуляторним, а тоді попробуємо ще просверлити на дрилі, чи щось взагалі поміняється.
І так, закріпив його до стола, щоб воно не хиталося при випробуванні. І зараз тут попробуємо висверлити. Буду сверлити ось таким акумуляторним шуруповертом, режим дрелька. Давайте попробуємо. Пішло ніби добре, але в мене не зафіксувалось добре сверло, хвостовик. І я прокрутив назад, і в мене вилізло з полотна. Але я зараз витягну його і попробуємо ще раз. Я зрозумів, чому воно у мене тут прокручується. Вони це все змастили маслом. І в мене в патроні прокручується дане сверло. Вони всі змащені маслом в упаковці. І воно в мене там прокручується. Зараз спробую обезжирити і попробуємо ще раз, бо шуруповерт тягне потужно, мотор працює, прокручується на самому сверлі. Так, на упаковці в нас вказано, що передостанній номерок коронки 56. Давайте подивимося. А зробило воно мені не 56, а 55. 55 мені зробило. Але, як ми бачимо, якість, в принципі, непогана. Щоб працювати даною коронкою, я звернув увагу, що не потрібно давити на низ. Потрібно, щоб, наприклад, шуруповерт під своєю вагою легенько йшов собі сам. Бо коли ми тиснемо, тоді починається прокручування на сверлі. І так, в моєму арсеналі є ще така дриль з великим патроном під 16 мм. І давайте попробуємо вже сильніше тут зажати і попробуємо висверлити отвір. Ось такі мебельні тирсоплиті. Подивимося, як воно себе покаже. Ось мебельні тирсоплиті, також можна зробити отвір, кому потрібно. Досить часто, в принципі, таке і потрібно. В такій плиті зробити якийсь отвір. Чи то навіть в стільниці. Стільницю теж без проблем візьме. Якраз вона на 50 мм.
І якраз стільниця переважно 30-ка. І якраз буде зручно сверлити отвір. Проблемою в мене було зовсім не то, що сверло було в маслі, а ось цей болт, він не сидів на сверлі, є така виямка під ось цей болт, і воно там не попало. Я зразу не перевірив, бо думав, що воно там сидить, бо болт був закручений сильно, а насправді там воно навколо сверла крутилося, але не в тому місці, де була виямка. Ось наші коронки мають такий зуб, і цей зуб заходить за ось цю планочку. І все. І коли ми крутимо за годинниковою стрілкою, то воно там впирається, заходить в той пазик і тягне з собою. Така проста конструкція, але працює. Ось така шайба у нас лишається. І ось таку шайбу, в принципі, в столярці де ще можна використати, якщо це дерево. Ну що ж, скажу загальне слово. Ціна в них приємна, 130-140 гривень. Даними коронками ми з легкістю справляємося з деревом, з тирсоплитою, ну, з гіпсокартоном це взагалі. Там нема що взагалі сверлити. Також ДВП. Те, що вказано на упаковці, те воно і робить. В принципі, працює адекватно, як ми бачимо. Просто дивлячись в інтернеті, деколи не знаєш, як воно працює і що воно таке. А мені ось є така необхідність зробити великий отвір, то я взяв на пробу. Думаю, поділюся, буде для когось корисно. Як працюють дані коронки. І ось, сподіваюся, я вам дещо показав і, в принципі, рекомендую. Сталася в мене ось така біда. Хотів зробити отвір ось такій дошці 3 см, і в мене розлетілась ось ця лита шайба, в яку вставляються ось ці пильні круги. Ось вона тут розлетілася. Це, напевно, саме слабше місце в даних коронках. Сверло лишилося в дрельці, а ось тут розлетілося, не допиляв я.
Тому краще їх використовувати для якихось таких тонших дошок. Так як ми з вами різали тирсоплиту в магазині, соснові, не грубі. Ось такі планочки можна перерізати. Я перерізав легко, вони йдуть. Ось тут я різав отвори. Це фальшбрус теж він. Різав ось таку дошку, звичайно, з пилорами. І сталася ось така біда. Розлетілася дана коронка. Вона має місце в вашій майстерні, але для якихось таких легших робіт. Я б не сказав, що це якась дуже тверда дошка, це також сосна, але вона йде грубша, і ось такий в мене получився прикрий випадок. За дуб я взагалі не говорив, такі дерева твердіші, там взагалі певно, що ця коронка зразу так і розлетиться. Тому майте на увазі, це я додаю до відео вже після того, як я зняв, користувався, і ось прикріплюю цей фрагмент до цього відеоролику. Тому майте на увазі, що вона призначена не для всього. Цей матеріал щось таке, як соломін. Ну що ж, дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, будемо ще багато чого цікавого робити, експериментувати, пробувати. Думаю, для вас буде цікаво. На все добре, бережіть себе і хай вам щастить.